Верховна Рада України прийняла одне з історичних рішень – легалізувала медичний канабіс. Відповідний законопроєкт прийняли в другому читанні сьогодні, 21 грудня. Вітаю, це YouTube канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Тож, що передбачає легалізація канабісу та що саме варто знати про цей важливий крок, розповім далі у відео. Верховна Рада в другому читанні ухвалила законопроєкт номер 4757 про легалізацію медичного канабісу. Закон вводиться в дію орієнтовно у другому півріччі 2024 року. У МОЗ зазначають, що це черговий крок до підвищення якості надання медичних послуг в Україні для мільйонів людей – онкопацієнтів, людей з розсіяним склерозом, епілепсією, пацієнтів, які отримують паліативну допомогу.
Прийняття законопроекту номер 7457 – це одночасно велика перемога гуманізму і початок довгого шляху для втілення усіх проголосованих норм. Попереду багато роботи, проте перший крок зроблено. На нього чекали мільйони людей. Всі вони сьогодні нарешті отримали шанс на кращу якість життя. Хочу окремо підкреслити важливий момент. Держава буде суворо контролювати обіг ліків на основі канабісу, а використання його у рекреаційних цілях, як і раніше, залишається під забороною.
Для того, аби вирощувати, імпортувати, експортувати, виробляти або зберігати медичний канабіс, необхідно отримати ліцензію. Ну, наприклад, закон дозволяє вирощувати медичні коноплі в Україні лише з суворим дотриманням вимог. Воно має відбуватися тільки в умовах закритого ґрунту, наприклад, теплиці із цілодобовим відеоспостереженням і наданням цілодобового доступу до нього Нацполіції.
Ухвалений документ також передбачає, що кожна рослина, партія продуктів перероблення, одиниця фасованої продукції, пакування лікарського засобу на основі канабісу маркуватиметься унікальним електронним ідентифікатором. Дані вноситимуться до спеціально створеної єдиної інформаційної бази.
Запуск механізму виробництва тут, в Україні, потребує певного часу для того, аби ліки з медичних конопель потрапили швидше до пацієнта. А тому на першому етапі виробництво здійснюватиметься з імпортованої сировини. Для цього потрібно отримати ліцензію на імпорт сировини, а також супутні ліцензії на перевезення, зберігання, продаж та зареєструвати таку ввезену рослину субстанцію канабісу у Державному реєстрі лікарських засобів. Після цього з неї можна буде виробляти ліки. Окрім цього, Міністерство охорони здоров'я України затвердить перелік хвороб і станів, за яких пацієнту зможуть призначати ліки на основі медичного канабісу. Відпуск таких ліків буде можливий виключно за призначенням лікаря та за рецептом. Пацієнти зможуть перевозити і зберігати такі ліки у кількості, визначеній одним рецептом. Використання рослин роду коноплі в інших, крім медичних, промислових цілях, науковій та науково-технічній діяльності суворо заборонено. Друзі, на цьому в мене все. А ви ж тим часом не забудьте підписатися на YouTube канал «Інформатор» та «Україна на часі», поставити лайк, тиснути на дзвіночок і відправляйте наші відео друзям, знайомим, рідним та близьким, щоб підтримати нас і отримувати актуальну інформацію.